I wish I were.
Бажаю стати великим. Натисніть червону кнопку. Ваше бажання здійсниться.
Будь ласка, не треба.
Мамо, пробач.
Ні, не треба.
Мамо, це я, Джош. Я просто виріс.
Не треба.
Я вчора ввечері загадав бажання і став дорослим.
Геть звідси.
Я загадав бажання, і ця машина перетворила мене на дорослого.
Не підходь до мене.
Мій день народження 3 листопада. Я отримав четвірку на іспитах з історії.
Візьми гроші, тільки забирайся звідси.
Я граю за бейсбольну команду Дюкс. У мене родимка під лівим коліном.
Що ти зробив з моїм сином?